У Рівному триває оновлення дорожнього покриття на вулицях міста. Наразі роботи зосереджені поблизу обласної лікарні на вулиці Київській. Працівники шляхово-експлуатаційного управління повністю облагороджують пішохідні зони та ремонтують тротуари. Тут роблять пониження для зручного пересування людей з інвалідністю. Загалом буде замінено близько сімдесяти метрів тротуару.
Вона була дуже знищена, там полопали плити. Значить, ми запланували їх, вже їх провели їх демонтаж. Значить, поставив новий бордюр, підсипемо і поставимо, положимо новий асфальт.
Перехожі кажуть, що тротуар не був у критичному стані, однак вибоїни та нерівності заважали комфортному пересуванню.
Я думаю, що якщо його окультурити для людей, то воно непогано, звісно.
Ну, звичайно, то що треба, щоб тільки на краще було.
Загалом протягом року на вулиці Київській замінено п'ять тисяч метрів дорожнього покриття.
вісімсот квадратних метрів зробили тротуара для людей, зробили тринадцять понижень в районі автовокзалу, обласної лікарні.
Попри зміну погодних умов, працівники ШЕУ планують завершити розпочаті роботи ще на кількох вулицях міста – Князя Володимира, Кавказькій, Плужника та Карнаухова. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.